Дрезден – це одне з найгарніших і найцікавіших міст Німеччини з багатою історією. Він точно вартий вашої уваги. Погляньмо на нього через кілька важливих етапів історії. Дрезден був заснований у середині XII століття як маленьке поселення на річці Ельба. Спочатку його роль була незначною, але вже всередині XV століття місто стало важливим торговим центром завдяки своєму стратегічному розташуванню. Проте справжнє значення Дрезден здобув, коли став столицею курфюрстів Саксонії в 1485 році. У XVII столітті Дрезден набув величі завдяки династії Веттінів, яка правила Саксонією. Особливо помітно це стало за часів правління Августа Сильного. Він зробив Дрезден культурною та архітектурною столицею Європи. Під його керівництвом місто розцвіло, а Дрезден став важливим центром мистецтва, науки та архітектури. Август Сильний залучав до міста талановитих художників, архітекторів, науковців і ремісників, що допомогло перетворити Дрезден на справжню культурну перлину. Однією з найбільших архітектурних перлин цього періоду є Цвінгер – комплекс палаців, галерей і садів, що до сьогодні є однією з основних архітектурних пам'яток міста. Дрезден став домом для численних художників, італійських та німецьких, що дало поштовх розвитку мистецтва. Місто здобуло славу завдяки Дрезденській картинній галереї, де зберігаються роботи таких майстрів, як Рембрандт, Рубенс, Тіціан та багато інших. З часом Дрезден перетворився на культурну столицю Європи, і його архітектура та художні традиції здобули міжнародне визнання. Однак Друга світова війна принесла місту величезні руйнування. Дрезден був сильно пошкоджений під час союзницьких авіаударів у лютому 1945 року, які влаштувала Великобританія та США. У результаті бомбардувань, що тривали 3 дні, було зруйновано майже все місто, зокрема його історичний центр, численні палаци, церкви та музеї. Однією з найвідоміших руйнованих будівель стала церква Святої Трійці, яка була повністю зруйнована, але в кінцевому підсумку була відновлена завдяки зусиллям місцевих жителів у 2005 році. Після війни Дрезден потрапив до складу Східної Німеччини і зазнав значних змін. Після падіння Берлінської стіни в 1989 році та об'єднання Німеччини місто почало відновлюватися. Важливим етапом стало відновлення історичних пам'яток, як от церкви Святої Трійці, палац Цвінгер, Дрезденська